Привіт, командири, радий вас вітати на каналі Голова. Сьогодні у нас на огляді новий танчик Chieftain Mk 6. Ну як сказати новий? Цьому танчику вже 10 років, тому що він вже з'явився в клієнті гри у 2015 році, але компанія ВГ вирішила, що тільки сьогодні він достойний з'явитися в нашій грі на основі, да, і вона засунула їх в коробочки. Але питання в тому, що на той час, коли цей танчик виходив, це була дійсно справжня імба, тому що його КД, його стабілізація на той момент це був дійсно, я думаю, що, мабуть, один із найкращих танків у грі. Давайте ми з вами пробіжимося коротенько по його характеристикам. Середня його шкода з постріла становить 400 одиниць шкоди. Він має підкаліберні снаряди. Перший снаряд це звичайний, середнє пробивання броні 270 мм. Також має голдовий підкалібр, який пробиває 310 мм. Хочу сказати, що звичайний летить зі швидкістю 1372 метри на секунду, голдовий 1350. Також має осколковий фугасний снаряд, який має підвищену шкоду аж 515 одиниць і має дуже хороше пробивання броні 140 мм. Скорострільність гармати з моєю оборудкою становить 9,65. Його ДПМ 3858 шкоди на хвилину. Що в мене стоїть за оборудку? Першу оборудку я поставив бонова закалка, турбина Т3 і боновий досилач. Звичайно, можете ставити звичайне, якщо у вас немає Т3 або бонового, можете ставити звичайне обладнання. І другу збірку я поставив вентилятор, досил та турбіну Т3. Заряджання гармати становить 6 секунд 22 мілісекунди з цією збіркою з закалкою. Його кути вертикальної наводки становлять мінус 10 донизу та плюс 20 до верху. Час зведення майже моментальне 1,35. І танк, за рахунок того, що він дуже сильно стабілізований, він майже завжди як зведений. І має досить таки непогану точність 0,28. А з боновою закалкою його міцність становить 2550. Також тут встановлена польова модернізація. Давайте зараз вам покажу, яка. Перше я ставлю перше до збереження напевної швидкості. Друге ставимо перше від розміру кола зведення. І третє ставимо до огляду. Четверте, п'яте я пропустив, а там ви вже можете на свій розсуд. Переходимо до його броні. Бронювання корпусу. Друзі, це важкий танк 10 рівня. Бронювання корпусу 85, 50, 25. Ну, ви розумієте, він не танчить абсолютно нічого. Бронювання башти нібито непогано, 250 мм в лоб, 140 з боку і ззаду 30. Ну, ззаду то зрозуміло, немає броні ніколи. Але я вам скажу, що 250 десятки частенько пробивають вас просто в башку, навіть не в лючок, тому що має деякі уязвимі міста на башті. Багато хто сподівався, що це буде такий же Chieftain, як за глобальну карту, але насправді ні. Це зовсім інакший танк. Він має ДП, але він не має абсолютно броні. Що ми маємо по рухливості? Потужність двигуна 810, так як у звичайного Chieftain за глобальну карту, здається, 1100 чи скільки там, да? Щось около того. Максимальна швидкість з турбиною Т3, 47 вперед, 18 назад. І броні немає, в принципі, і швидкості великої. Хотілося б йому, якби був 50-55, було б набагато ліпше, звичайно. Про нерухомість цієї машини я мовчу. Це, звичайно, ми не ставимо сюди жодного перка на маскировку і маємо 8 маскування, непомітність машини. Це ні про що. Огляд непоганий, 450 метрів, дальність зв'язку 835. І ще я так додав собі, знаєте, порівняння, щоб порівняти Chieftain Mk 6 та Chieftain за глобальну карту. І нібито по вогневій міцці виграє Chieftain Mk 6, але є нюанси. Нюанс заключається в броні, тому що Chieftain дійсно може танкувати від борта, він може стояти намертво, зайняти позицію і тримати від рельєфів. Chieftain Mk 6 насправді не дуже впевнено відчуває себе від башти, тому що, я вже як говорив, дуже часто його пробивають. Тому потрібно на ньому грати обережно, старатися десь когось каточити, грати, можливо, від союзника. Звичайно, треба грати на первій лінії, ні в якому випадку не потрібно грати другу, третю лінію, тому що ви тяж, і все ж таки трішки броні у вас є. Це не БТБ, що треба виходити на мишу. Деколи вам пощастить, можете і ягу втанчити, але це мало-мало вероятно, тому що загалом вас будуть пробивати. Бути обережними з такими танками, які мають крупний калібр, дуже високе пробиття, такі як Є3, Є4, Яга, ну і бабахи, тому що <laughs> навіть на великій дистанції і в лючок вони також закидують. А так скажу, взагалі танчик непоганий. Дійсно, танчик непоганий. Мені подобається його стабілізація. Стабілізація, ну, просто шикарна. Їдеш, зупинився, ти вже зведений. Дав постріл, поїхав далі. Займати треба позиції, старатися, щоб прикривати лючок, якщо вже стаєте від башти. І постійно треба рухатись, тому що закривати місця, слабкі місця вашої башти, і щоб башенку не пробили, закривати, старатися лючок. Так як лючок на цьому танку набагато більше, ніж у Chieftain за глобальну карту. І не варто Chieftain насправді порівнювати, тому що це зовсім різні. Цей танк більше схожий до ФВшки, да, який ми маємо за бони, який коштує там 12 чи 15 тисяч бон. Оцей танк схожий до того геймплею.
Але, мабуть, тут пушка ще більш комфортніша за счет своєї стабілізації, але мені здається, там краще пробиття. Тут пробиття не дуже велике, яке становить всього 310 мм. Свою думку я сказав, танчик непоганий, треба грати дуже обережно, він не прощає помилок насправді. Ось і все. Дякую, друзі, всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Якщо так, будь ласка, протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео. Всім дякую.